Понад 2600 дітей станом на сьогодні постраждали внаслідок російської збройної агресії. 1975 дітей отримали поранення, 630 загинули, ще 2244 вважаються безвісті зниклими, повідомляє Ювенальна поліція України. 4 червня в Тернополі у День пам'яті дітей, життя яких обірвалось через війну, провели акцію “Голоси дітей”. Десятки небайдужих людей прийшли вшанувати пам'ять безневинно вбитих маленьких життів.
Дана акція дуже важлива, оскільки діти, які є невинно вбиті російською агресією, їх зараз є багато, їх більше 600 дітей, які зараз вбиті. Це величезна кількість дітей, про яку важко говорити, про яку важко, але дуже важливо пам'ятати, тому що ці діти заслуговують на те, щоб їх завжди пам'ятали, завжди згадували.
Під час акції представники влади і всі небайдужі розвішали на дереві дзвіночки, як символ голосів дітей, яких більше ніхто не почує. А письменниця Леся Любарська прочитала вірш, який написала під час акції.
Замість дзвоника в школі дзвіночки їм лишаємо тут, на гіллі. Їх почують сини наші й дочки, їм цей дзвін принесуть журавлі. А ангелики ці паперові – це душа українських дітей. Може, там, на Господній діброві, не допустить Всевишній смертей.
Світла і вічна пам'ять дітям, життя яких відібрала війна.